Щороку зала Чернігівського міського палацу культури проходить перевірку на міцність, адже у її стінах збираються студенти вишів, аби оплесками, вигуками і тупотом ніг довести, що представник їхньої альма-матер заслуговує на звання «Кращий студент». Цей рік не став виключенням. Попри всі трагічні події, що зараз відбуваються в Україні, студенти продовжують навчання, розробляють соціально важливі проекти, активно займаються громадською діяльністю і перемагають в конкурсах.
Студентство обирає найкращих. Сьогодні представники Чернігівських та Ніжинського вишів змагаються за звання кращого на регіональному етапі всеукраїнського конкурсу «Кращий студент України». На сцені демонструють свої таланти, кмітливість, креативність і творчі здібності. Також сьогодні ми дізнаємося імена переможців у таких номінаціях, як кращий студент-медійник, аналітик, науковець, хімік та інформатик. Поїхали!
Yeah. This house party is crazy.
Регіональний етап всеукраїнського конкурсу «Кращий студент України 2014 року звів на сцені спудеїв Чернігівського національного педагогічного університету, Національного технологічного та Ніжинського державного університету. Претенденти на номінацію «Кращий студент. Комплексна характеристика» повинні були представити глядачам відеовізитку, свій талант, соціальний проект та розумові здібності. Претендентами були Марія Сокол, Армен Степанян, Вікторія Охріменко та Ксенія Литвин.
На мій погляд, кращий студент – це та людина, в якої є час, можливості, вона достатньо відповідальна, щоб брати на себе дуже велику роботу в обсязі не лише громадському, а ще й в особистому, постійно розвиватись, вміти організовувати своїх друзів чи одногрупників, чи підтримку. Ну, тобто це людина, яка, вона, в принципі, універсальний боєць, якщо можна так назвати.
Лучший студент, по моему мнению, это тот, который всем помогает, участвует в различных мероприятиях, должен быть активистом, конечно же, хорошо учиться и помогать маленьким первокурсникам, чтобы они становились тоже талантливыми, развивали себя, и все было хорошо у них.
На мою думку, кращий студент – це той, який встигає все. Тобто він залучений у різних видах діяльності і при тому всьому одержує насолоду від всього того, чим він займається. Так, я кращий студент свого вузу і сподіваюся, що є можливість стати кращим студентом області.
Також регіональний етап конкурсу передбачає визначення переможців у таких номінаціях, як «Кращий студент-спортсмен», «Медійник», «Дизайнер», «Аналітик», «Програміст», «Науковець» та «Громадський діяч». Організатори кажуть, цей конкурс дає можливість студентам розкрити свої таланти й мотивує їх розвиватися далі.
Даний конкурс підтверджує, що все ж таки активна Молодь є, і вони себе сьогодні представлять, покажуть, на що вони здатні.
Успішно подолавши усі етапи конкурсу, блискучу перемогу здобула студентка Чернігівського національного педагогічного університету імені Шевченка Марія Сокол. Тож вітаємо Марію з перемогою і бажаємо натхнення у подальших творчих справах.